Добрий вечір, шановне панство. Коротенький огляд, е, тижневий огляд. Субота сьогодні вечір, дев'ята година. І що ми маємо того тижня? Понеділок маємо, неділя і понеділок по шість яєць, потім чотири яйця і п'ять яєць. Тепер е, за останніх, то є яйця четверга і п'ятниці. Маємо шість яєць і чотири. Разом маємо десять яєць за два дня. І то сьогодні. Сьогодні п'ять яєць, за три дня п'ятнадцять яєць, і там у нас двадцять одне. Протягом тижня, значить, маємо тридцять шість яєць. Ну, яйценоскість падає, ну, але що зробимо? Е, зима є зима, і е, дивлюся, як тільки чи вітер, чи температура падає, то яйценоскість потрошки теж падає. Ну, серед того тижня ще в мене була одна проблема. Я так е, даю, даю їсти їм і надавався так їсти, що дивлюся, понос пішов курей. От і після того було два рази по шість, потім раз, зразу, коли понос і, і діарея, і було чотири яйця. Я зразу відреагував, бо дивлюся, як, як в них з калом. Відкинув то, що давав їсти, і більш-менш нормально. п'ять яєць, шість курок, п'ять яєць в день, то є нормально. Думаю, я так думаю. Все, дякую за увагу, до побачення.